А інший міжнародний суд, кримінальний, сьогодні видав ордери на арешт екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Валерія Герасимова за ймовірні міжнародні злочини, вчинені в Україні з 10 жовтня 2022 до 9 березня 2023 року. Відтак, понад 100 країн, котрі ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду, зобов'язані заарештувати підозрюваних, щойно Шойгу чи Герасимов опиняться на їхній території. Ця норма вже діє проти Путіна та російської уповноваженої у справах дітей Львової-Білової. Міжнародний кримінальний суд торік видав ордери на їхній арешт за депортацію українських дітей.